<clears throat> Ні, як раніше допомогу вони не надають. Ні, тут явно якась дисбалансова історія. Ми отримаємо менше, ніж ми отримували раніше. Для нас деякі процеси – це вже перевернута десятка мечів, а деякі вообще вежа. Скоріше за все пов'язано із загостренням питання по Ірану, якому зараз ніфіга не до РФ взагалі, і з дестабілізацією економічної ситуації в Китаї. Це про економічну історію, в першу чергу, зараз. І цей тиск поки нікуди не дівається. Я дивилася, ні, там поки все на ножах, все на топорах, і там будуть, звісно, намагання якоїсь комунікації, але поки безуспішна та комунікація. Ну, це називається як красиво вистрілити собі у ногу. Ну, просто.
Як це позначиться на Росії і як це позначиться на Україні?
Ну, знову, дуже таке питання, яке насправді не зовсім до карт, от якщо чесно. З Росією все зрозуміло. Сі давно вибудовує зв'язки, шляхи і розвитки торгівлі по Європі і по Британії. Росія йому потрібна як придаток. Вона завжди йому була потрібна як придаток. Ну, типу, це не рівноцінність партнерства, не ті економічні відносини, ну, коротше. І оця вся історія. А от, з приводу України. Україна зав'язана на Європі, ми зав'язані на Європі, в першочергово, на Британії. Британія і Європа, які, в принципі, погоджуються на потенційні умови Китаю, там торгівлі з Китаєм і так далі, мають заручитися підтримкою когось із великих гігантів, оскільки США намагаються їх кинути. Да, типу, значить, їм вигідніше торгувати з Китаєм у такому випадку. І Китай може дати певні гарантії. А ми підв'язані під все це, хочемо ми того чи ні, нам також варто комунікувати у цьому напрямку. З китайцями у нас своя проблема. Ми їм декілька разів не продавали те, що вони хотіли купити, і у нас <laughs> є з ними напруження. І це відкрита абсолютно інформація. Там ще питання Вінницької землі свого часу, яку віддавали, а потім киданули їх, ну, коротше, ну, типу, і так далі. Але певне торгування з Китаєм, воно ж нікуди не дівається в будь-якому випадку. Чи може переповзти конфлікт економічний з США в конфлікт уже максимально реальний? Так про це вже давно говорять всі, від таролога, астролога до економіста-політолога, про те, що рано чи пізно, скоріше за все, ближче до 30-х років, це може перейти в конфлікт навколо Тайваню.
Так, піднімається питання, пов'язані із самою війною, військовою агресією, підступними діями, якоїсь такої історії. В них, саме в цих перемовинах, що-то не виходить нормально прокомунікувати. Тому, якби, щось тут не дуже. Всі в позиції відлюдника, кожен при своєму. А ідуть перемовини, пов'язані з якоюсь фінансовою історією, типу, ми ж тут щось напрацьовуємо, а ви все, що ми тут всі дружно напрацьовуємо, перетворюєте в говно. Ну, типу, треба що-то ж якби з цим робити. Якісь плюс-мінус такі незначні конфліктні ситуації. Правосуддя. Можливо, до чогось домовляться, щось підпишуть, можливо, якась зділочка у американців з РФ або з РФ з американцями, прямо в якомусь правовому, ну, типу, ключі. Це два. Якась брехня навколо якихось ресурсів і можливостей. Знайдуть якісь інструменти впливу, але поки застосують, ну, коротше, таке. Скоріше за все, говорять про щось пов'язане із обнуленням якихось власних відносин. Тобто говорять про дурня по сімці жезлів. Можливо, знову мова йде про дипломатію або про відновлення якихось дипломатичних штук, або захисту якихось прав там людей, або захисту представників. Ну, коротше, оця вся каламуть саме в, як там, внутрішньоамерикансько-російські відносини, а не українські. Тому поки ми, ну, коротше, опять, срали, мазали, ліпили, що то говорять, знаєте, от балакали, балакали, сіли і заплакали. Оце от туди.
А взагалі на сьогоднішній день Росія готова десь поступатися і дотримуватися власних обіцянок? Хоча б якось.
Хто там готовий? Ну, якщо би хтось був би готовий, хтось би вів би себе інакше. Ну, типу, ну, звісно ж, ні. Ну, звісно ж, ні. Вони ж будуть виторговуватися до останнього, тягнути кота за бубінці до останнього. Ну, типу, прям максимально. Ну.
Загалом, чи відбудеться ще зустріч безпосередньо Трампа та Зеленського?
Щось подібне обговорюється, але згоди тут поки немає. Тобто про щось, скоріше за все, Трамп не бажає якоїсь комунікації публічної або напівпублічної.
А чи планує Трамп зустріч з Путіним? Вже не телефонною розмовою, а безпосередньо живу зустріч?
Поки ілюзія. У тому форматі, що розмови там, може, йдуть, але поки це більше нагадує розмови про старе. Ми зустрінемось, ми обов'язково зустрінемось, ми 100% зустрінемося, я 100% хочу зустрітися з Путіним. Прямо от уже вчора зустрівся, але поки це от далі балачок не заходить. Тут планується колесо фортуни, тобто почати працювати над цією, да, і темою, але тут воно поки, знову таки, вилами по воді писано. Вибірково. Тут можуть бути якісь моменти з відключенням світла, але вибірково. Тобто це буде залежати, скоріше за все, від конкретного міста або області і якихось робочих мощностей, які там є. Тобто воно може бути, але вибірково, не тотально. Не та кількість контингенту там, скоріше за все, буде, щоб саме такий масштабний якийсь наступ. Але якісь провокативні дії можуть бути. А поки тут вони та не полишають планів, ну, да, на те, щоб задіяти територію Білорусі знову якимось чином, але тут поки знову воно не виглядає як щось, що можна дуже легко реалізувати. От, тому якісь, можливо, прикордонні історії ймовірні, але у нас там по сімці жезлів, як не крути, скоріше за все, достатньо контрольована ситуація, як мінімум у розумінні, де хто групується, що там роблять, біля якого кордону кучкуються, в якій кількості, тобто тут воно таке плюс-мінус контрольоване. Тобто, чи можуть змусити створити умови, при яких доведеться піти? Да. Чи планують іти добровільно, чи якось інакше? Ні.
Змусити це США тільки може, чи можливо...
Ні, ні, ні. Пожалуйста, аравіти опускають нафту, ціну за барель до 35-40 баксів, і Росія починає вити через 2 тижні. А аравіти вже почали вводити певні обмеження на видобуток нафти, тому що ціни на нафту будуть падати. Ми побачимо цього року зниження цін на нафту. Для нашого сусіда достатньо критичне зниження. Бо при зниженні цін на нафту ти розумієш, що правильно, що треба продавати більшій кількості людей. А для того, щоб продавати більшій кількості людей, треба зайняти нішу ринку. А цю нішу ринку збираються зайняти аравіти. Все дуже просто.
Ну, це ті позитивні зміни, про які ми говорили. Тобто, якщо це все ж таки відбудеться
Ну, да, то воно, да, і тут, да, просто тут би додатковий тиск би не завадив би, да, тобто ще санкційний тіньовий флот і бла-бла-бла, і пішло-поїхало, оця вся більше натискна історія і зниження цін на нафту буде робити для Росії кожен день війни болючим для економіки. Зараз, війни зараз так болючі, але є регулярне надходження.
Ну, типу, прям регулярне надходження бабок у бюджет. А якщо перекрити кран регулярного надходження, то все. Гадки немає.
Чи
Я досі не маю гадки, я досі не розумію. Починаючи від якогось абсолютно руйнівного якогось конченого удару до спровокованих всередині країни якихось суперагресивних дій взагалі, які тільки можливо. І вони як падали у мене на річному розкладі, так і продовжують собака падати просто у розкладах, як натяк на те, що може бути ще більша ескалація в усьому їх вигляді. Я досі не розумію, я колупала цю тему, я не розумію. Я ж кажу, я на це дивлюся, чи ми говоримо про не просто суспільний вибух спровокований, який доведе до масових заворушень в країні, які, ну, будуть достатньо емоційно і усіляко тригерними, або це дуже якийсь серйозний потужний удар, який приводить до терактної трагедії. Тобто це от прям, ну, от щось в такому ключі. І воно як в січні падало, так воно досі фігурує. А значить, що поки ми йдемо якимось подібним шляхом. Ні, там цікаво, ми дивилися питання імпічменту, випадало як? Скоріше за все, імпічмента об'явити можуть, а от прийняти рішення, щоб його посунути, ні, поки ні. Тобто процедура ж імпічменту, вона ж ну, довготривала, частіше за все, це мають всі проголосувати, оця вся історія. І його то можуть об'явити, але ж ну, прийняти – ні. І отут от якби він скоріше за все об'явлений буде, а от з прийняттям уже починається проблема.
Можливо, іншим методом спробують прибрати?
По Трампові перманентно випадає загроза життю. От перманентно вона випадає, і чим далі він рухається, тим більше вона, ну, якби випадає. Тобто є ризики того, що його можуть, знову хтось може в нього стріляти, да, цілком. Ми дивилися ці питання прям впритул до міст навряд чи, а от те, що по області можуть бути просування і на Харківському напрямку, і на Сумському напрямку, так, і тим паче ми про це говоримо вже місяць. Про Сумський напрямок попереджали, що вони явно будуть використовувати цей напрямок, щоб ми перетягнули туди свої резерви. Харківський напрямок так само, що вони будуть підсилювати харківський напрямок, щоб ми перетягнули туди свої резерви. Це не скільки бажання впритул наблизитися до великих міст і захопити великі міста, як да, великі, ну, великі райцентри, типу от Сум, Харкова і так далі, скільки перетягнути увагу і зробити проблематичним воювання в області. Оце більше про оце.
А чи вдасться це?
Частково так, на жаль, це не тільки Харкова і Сум стосується, це стосується в цілому всієї лінії фронту, де у нас зараз іде загострення, весь квітень – це одне велике загострення фронту. Бо вони перекидали резерви, і це випадало ще місяць назад, що вони до цього готуються, що вони будуть жати на Донецькому напрямку, будуть намагатися жати на Запорізькому напрямку, будуть намагатися активізуватися навіть на Херсонському напрямку. Знову таки, все заради того, щоб розтягнути наші резерви по всій лінії фронту, але основний ударний кулак кинути на Донецький напрямок. Прям повністю ні. Все одно, так або інакше, воно буде окольними путями напряму через, коротше, раком, боком і з підскоком все одно. Ні, прям щоб зовсім ні.
Чи може Україна отримати певні безпекові гарантії без членства в НАТО?
Так над цим і працюють зараз. Але ж США хитрі з приводу гарантій безпеки. Тут же ж не все так просто з гарантіями безпеки від США. Вони вважають свою інвестицію гарантією безпеки. Тобто, якщо ми будемо вважати теоретично, що захід американських, інвестування американських грошей в українську економіку – це є гарантією безпеки будівництва на нашій території їхніх виробничих потужностей, да, в такому випадку США погодяться. Але чогось прямо супер більш над ніфіга собі, от тут от прям не дуже.
Можливо це змінити, чи поки що це взагалі не дуже реальна ситуація?
Ви діда отого рудого бачили? З ним можна про щось домовлятися конструктивно? Про що?